Казка про стареньке фортепіано. Жило-було в одній квартирі стареньке фортепіано. Ніхто не знав, коли воно з'явилось, бо всі були значно молодші за нього. Коли воно було ще юним та сповненим енергії і життя, мабуть, мало багато гарних якостей. Корпус був зроблений з червоного дерева, а струни його були срібні. Тоді воно співало, радуючи всіх витонченістю й красою звуку. Але час залишив багато ран на тілі доброго інструмента. Фортепіано тяжко захворіло і вже не могло так чудово співати. Воно часто фальшивило, а часом і зовсім замовкало, не маючи сил вимовити якийсь звук. Господарем фортепіано був хлопчик на ім'я Данилко. Його батьки віддали сина до музичної школи навчатися музики. Сам Данилко не любив музику, але був слухняним, тож мусив учитися. Стареньке фортепіано любило хлопчика і знало його з народження, і тому терпіло всі ті уколи й удари, яких маленький музика завдавав йому, навчаючись грати нову пісеньку. Кожного ранку фортепіано всміхалося Данилкові, а хлопчик йому у відповідь, бо знав, які муки терпить його добрий інструмент заради нього. Минали дні, місяці, роки. Данилко все ріс, продовжуючи навчатись хитромудрого мистецтва. За цей час він полюбив музику, і в цьому була чимала заслуга вірного друга фортепіано. Данилко став хорошим юнаком, який чудово грав різноманітні мелодії, помалу починаючи складати музику сам. Усе б так і тривало, якби одного разу не сталася одна подія. У Данилка був день народження, йому виповнювалось вісімнадцять років. Батьки влаштували хлопцю чудове свято. Друзі, родичі, однокурсники – усі прийшли привітати юнака з повноліттям. Приїхав і його дядечко з Америки і, знаючи про захоплення племінника музикою, привіз із собою дорогий подарунок – електронне піаніно. Як же зрадів Данилко, побачивши його. Довго тривало святкування, веселилися й раділи близькі та знайомі хлопця. Сам Данилко вистрибував і пустував, наче дитина. Тільки от стареньке фортепіано стояло в темній кімнаті у кутку і сумно зітхало. Воно розуміло, що тепер Данилко ніколи не сяде поруч і не привітає своїми пальчиками його клавіші. Воно знало, що вже старе й немічне, і що ніяк не зрівнятися йому з новим і модним електронним піаніно. Фортепіано гірко заплакало, так що навіть в одному місці На його тілі утворилася тріщинка. Наступного ранку Данилко вперше за багато років не сів біля свого друга. Він був засліплений радістю і навіть не помітив старенького фортепіано. Вставши з ліжка, він кинувся туди, де стояв дядьків подарунок, і заходився досліджувати його можливості. Побачивши, яке чудове піаніно, Данилко усе грав і грав улюблені мелодії. Награвшись удосталь, юний музика кудись поїхав з друзями. А його батьки тим часом стали міркувати про те, що їм треба звільнити місце у квартирі. Трохи подумавши, вирішили вони позбутися старенького фортепіано, адже тепер, на їхню думку, воно було не потрібне. І, недовго зволікаючи, винесли його під під'їзд будинку. Беріть, мовляв, хто хоче. Була зима, і стареньке фортепіано промерзло до трісочки. Воно журилося й плакало, сумуючи за своїм добрим господарем. Але ніхто не бачив тієї журби і не хотів допомогти. Стареньке фортепіано простояло до вечора. Увечері повз під'їзд ішла одна самотня жінка. Вона була завжди одна і зазнала багатьох смутків, тому, коли побачила фортепіано, пожаліла його і, покликавши на поміч сусідів, забрала до себе додому. А Данилко, повернувшись пізно, навіть не помітив, що його друга не стало. Він ліг у ліжко і солодко заснув. Прокинувшись наступного дня, Данилко сів біля піаніно і довго грав, насолоджуючись тим, як гарно струмениться мелодія на новому інструменті. Він пригадував різні твори і з заплющеними очима відтворював найскладніші фігури. І так було щодня. А його старенький друг у той час мешкав у самотньої жінки, що дуже любила музику, проте сама грати не вміла. Фортепіано добре почувалося в цієї добродійки, але йому було сумно, дуже бракувало друга. Жінка вечорами милувалася фортепіано, а коли хтось навідувався, просила пограти для неї. Невідомо, як би закінчилася ця історія, коли б не сталося дещо. До Данилка приїхали родичі із села – тітка, дядько та двоюрідна сестра Оксана з дочкою Нелею, дівчинкою трьох років. Неля, забачивши піаніно, одразу кинулась до нього, і поки господарі готували частування, дівча шалено стрибало і гупало по клавішах. Після обіду гості попрохали Данилка заграти для них. Але тільки юнак торкнувся клавіш, почулося сумовите ревіння, як від вмираючого звіра. Піаніно було зламане, Нелю суворо покарали, а піаніно здали в ремонт на два тижні. Данилко дуже засмутився. Через кілька днів після того, прокинувшись уранці, юнак відчув непереборне бажання грати. Якась думка освітила обличчя юного музики, і він підійшов до того кутка, де раніше стояло стареньке фортепіано. Хлопця немов струмом ударило, як він досі не помітив, що його друга немає. Данилко визирнув у вікно. Білий-білий сніг закутав ніби шубою подвір'я. Серце защеміло від болю. Від батьків юнак дізнався, що вони залишили фортепіано біля під'їзду. Данилко миттю вдягнувся і вискочив на двір.
З неба повільно сипався сніг, сніжинки ніби завмирали на льоту, було тихо, біля під'їзду порався двірник. «Пробачте», – звернувся Данилко до двірника, – «чи не бачили ви тут старенького фортепіано?» «Це твій друг?» – спитав двірник, хитро примруживши очі. «Так», – схвильовано відповів Данилко. «Тоді чому ж ти його покинув?» «Я... я... я дуже винен», – похнюплено мовив юний музика. «Ви мені допоможете? Ви знаєте, де його можна знайти?» «Хе-хе-хе, знаю, знаю», – сказав двірник і розповів Данилкові, де живе самотня жінка. Данилко ніби на крилах примчав до сусіднього будинку. Самотня жінка уважно вислухала хлопця. Кому, як не їй, було знати, як важко втратити друга. І стареньке фортепіано повернулося додому. Данилко знову сів біля свого друга. Коли пальці юного музики торкнулися клавіш, полилася чарівна мелодія. Фортепіано було настільки щасливе, що звучало ніби зовсім нове. А Данилко зрозумів, що якими б не були нові друзі хорошими, старі значно надійніші. З ними завжди добре і затишно. І більше ніколи хлопець не розлучався зі своїм добрим другом.